Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Ялинка в хаті, радість на свято. Це ми пам'ятаємо ще з дитинства. Адже аромат хвойного дерева завжди у нас асоціюється з новорічними святами. Як вибрати лісову красуню, аби вона не лише тішила око, а й не шкодила нашому здоров'ю, ми запитаємо у приватного підприємця Сергія Череповського. Я вітаю вас в нашій студії.
Здравствуйте.
Саме ви доставляєте зелений символ новорічного свята до споживача. Як давно ви займаєтеся цією справою і, можливо, саме ви нам порекомендуєте, як обрати ту єдину, нешкідливу, що гарантовано принесе нам лише радість, ялинку до хати? На що варто в першу чергу звертати увагу?
Ну, во-первых, скажу, что занимаюсь уже давно, лет 13-15, ну вот так где-то.
Тобто ви вже знаєте, виробили для себе ці правила. Порадьте нашим глядачам, як правильно обирати ялинку.
Ну, елочку нужно выбрать по таким критериям. Допустим, чтобы было дерево более зеленое, хотя бы его взять в руки и почувствовать, чтобы оно было не сухим, потому что, ну, как вам объяснить?
Угу. Тобто, якщо сухі вже гілочки, це значить ялинка зрубана вже давно і вона довго не
Да, да. Ну, тут как можно еще? Все думают, тут желтая елочка, там кончики иголок, это дерево срубили давно.
Угу.
Нет, оно просто сейчас такое в природе. Зима мы видим на улице какая. Плюс, плюс, плюс. И это все зависит еще от почвы, то есть нету каких-то минералов, солей в почве.
Перепади температури.
И вот кончики иголки, они желтоватые. Это ничего страшного в этом нету. Это елка не срубана там давно. Она все она нормальная, нормальная елочка. Просто как каждому хочется, вот она зеленая. Должна быть зеленая, но она зеленая, но кончики желтоватые. Это страшного в этом ничего нету. Как сберечь елку? Сосна, допустим, дерево сосна, стоит 2 недели, закономерно она не опадает, ну вообще, как в принципе. В подставочку поставили, все.
Тобто можна просто в хрестовину з дерева, не обов'язково шукати там пісок, землю.
Да, металлическая деревянная подставка, это нормально.
Угу.
Это она отстоит вам 2 недели законных в комнатной температуре. Такое дерево, как ель, елка, Тут желательно поставить ведро, песок, и песок этот поливать. И это дерево вам тоже отстоит 2 и более недели.
Підливати. А ще якісь от такі нюанси, які, скажімо, залишаються, можливо, не всі про них знають. Наскільки я знаю, одні лаком покривають повністю гілочки для того, щоб вони не опадали, інші підсипають там в воду, додають цукор, аспірин. Настільки ці рецепти дійсно є виправданими?
За лак ничего не могу сказать, за 13-15 лет ничего такого не слышал. За сахар, да, ну сахар действительно есть связующее, как бы клеющее.
Угу.
И да, слышал, что именно там в елку подливают сахар, но слышал, что аспирин, ну думаю, что это как бы, ну, зря.
Тобто це вже за бажанням кожного шукають рецепти для чого.
Да, это, да. Да. Я думаю, что народ у нас может выдумать много способов, но такого, как аспирин, я не могу сказать.
Тобто, якщо підходити, наприклад, до ялинкових базарів, потрібно звертати увагу саме на сам зовнішній вигляд ялинки. А от ви сказали, що як дізнатися, що ялинка зрубана, скажімо, вона свіжа, а не вже місяць вона десь була, поки вона була доставлена в місто.
Нет,
Можна визначити оцей...
за месяц их никто не рубает, скажем так, потому что, ну, они до того времени пообсыпаются, как их привезут. Рубают, ну, допустим, скажем, недели за 3, 2 до Нового года.
Ну, але можна визначити свіжість ялинки, коли вона зрубана?
Ну,
За станом самого дерева? За гілочками, можливо. Вони втрачають, з певним часом втрачають аромат хвойний?
я... Нет.
Тобто визначити за цим не можна.
За этим вы никак не узнаете, когда оно было срубано.
Угу.
Есть документы. То есть, если человек хочет поинтересоваться, откуда она привезена, когда ее срубили, он может попросить продавца предоставить ему документы. Документы предоставили, он посмотрел, да, действительно, дерево было срубано там-то, там-то, на него есть сертификат, ну, то есть...
Тобто ми тепер уже підходимо до головного, одних із головних питань, це питання безпечного дерева, яке буде стояти в нашій хаті. Це в першу чергу треба цікавитися наявністю документа, що це товар сертифікований і де зазначена і територія, і терміни, коли вона була зроблена, правильно?
Да, но я же еще раз говорю, каждый человек может прийти и спросить, откуда вы привезли, допустим, там, то или иное дерево. Да, там ответили, он нет, я сомневаюсь, Были такие люди, я продавал, были такие люди, спрашивали не настолько, сколько, откуда его привезли. Радиационный сертификат. То есть, да, там есть и радиационный, карантинный, ну, полностью все документы, касающиеся новогодних деревьев.
А там є такі дані. Якщо такий документ не хочуть показувати або його немає в наявності, це має якось насторожити споживача? Тобто
Я думаю, да.
не варто.
Потому что есть много стихийных рынков, те, которые, ну, не зная, откуда они их привезли, и стоят, торгуют, есть многие без документов торгуют.
Угу.
То есть они могут быть на порядок дешевле, но для здоровья они могут стать на порядок дороже.
Угу. Ну, знаючи, от уже 15 років ви сказали, що, власне, займаєтеся цією справою. За ваш період от, дійсно багато нелегалів з'являється і звідки, як правило, їхній товар?
Они,
Це може бути Чорнобильська зона, якою часто лякають?
может быть, я думаю, что и не только чернобыльская, но я не могу сказать, откуда у них этот товар. Он просто...
Де 100% вони не можуть гарантувати ні радіаційного контролю.
Нет, они не могут не гарантировать никакого контроля. Просто это стихийно, это, да, оно дешево, но с другой стороны оно может обернуться более дороже.
Угу. Тобто, купивши дешевше, ми не завжди можемо гарантувати, що ялинка буде безпечною.
Да, конечно, конечно.
Останнім часом досить активно говориться і заявляється про систему чіпування ялинок. Настільки це виправдана система і що, власне, може гарантувати нам наявність цього чіпу?
Знаешь, ну, когда покупают, вот лесхоз отпускает елки, да, предприниматель их покупает, купил он 100 елок, получил 100 чипов.
Угу.
То есть,
Тобто не може бути так, що на одному дереві буде, тобто один чіп на декілька.
нет, это грубое нарушение, и ну, это не должно так быть.
Це уже... Тобто це вже не сертифікований товар зустрічається.
Да.
Тобто це бажання вже десь спекулювати на цьому питанні.
И вот, скажем, на стихийных рынках,
Угу.
как правило, этих чипов нету. Или же там один чип на 5 деревьев.
Тобто, власне, чіп якраз нам і повинен гарантувати і якість, і безпеку товару.
Да.
А якщо казати про підробку чіпів, адже не кожен українець, можливо, стикався з цим чіпом, можливо, досі він не купував дерева з чіпом. Наскільки можна сьогодні підробити чіп, видавши його за справжній?
Ви зустрічалися з такими випадками?
Да, я видел на стихийных рынках ламинованный.
Угу.
Вообще чип должен быть пластиковым. Пластиковым, на нем он четкий, там, как штрих-код на нем. Цифры, больше ничего нету. Размером чуть меньше спичечного коробка. Ну, все.
А от які рекомендації можуть бути? Напевне, перш ніж купувати з чіпом і не впевнившись в тому, що він справжній, можливо, порівняти, пройтись по іншим базарам і подивитися, які є чіпи, для того, щоб з'ясувати хоча б для себе, чи це справжній, чи це підробний чіп. Не спішити купувати в першого ж попавшого продавця ялинок.
Ну, я не знаю, как, ну, как объяснить за этот чип.
Угу. Ну, для того, щоб порівняти.
Я видел подделку чипов, просто кусок заламинованной бумаги.
Угу. Угу.
Он был застегивался, на нем был тоже нарисован штрих-код. Вот видел такое. Ну, больше ничего не видел.
Ну, в принципі, не знаючи, як це насправді виглядає, громадяни купляються саме на такі підробки і платять гроші не за якість, а...
Да. Да. Ну,
Тобто, практично з чіпом ялинка все-таки має бути дорожчою, я так розумію, бо підприємець, який торгує ялинками, він також проплачує гроші і за чіпи,
нет, он проплачивает за елки,
купляючи оптом товар.
да, а чипы ему дают то, что эта елка легально срубана, легально приобретена и легально она продается, то есть со всеми-всеми.
Ви як підприємець, от мені хотілося зрозуміти, з якими проблемними аспектами ви можете стикнутися при покупці, при транспортуванні ялинок, наприклад, до місця призначення. Чи часто зустрічаєте ви контроль на дорогах? Адже кажуть, що дійсно це сертифікований товар, він пройшов всі моменти, всі етапи перевірок і жодного там якогось питань або проблем не може виникнути. Дійсно це так? Настільки ви зустрічаєтесь з таким от посиленим контролем до тих, хто перевозить ялинки?
Ну, я ж, если и везу их сюда, допустим, и продаю.
Угу.
Да, я ехал, вот в этом году ехал, останавливали, милиция,
Хто зупиняє? Тобто ДАІ?
да, и пост останавливают машину, просят документы предоставить, смотрят на документы, смотрят на чипы, там же в чипе указано с такого номера по такой, там количество, грубо, ну, образно, 100 штук.
Угу. Тобто все-таки неформальна перевірка, прискіпливо дивляться, перевіряють.
Да, смотрят, да, смотрят.
Угу.
В том, позатом, наверное, году, позапрошлом, Было даже вместе с милицией стояла на посту экологическая служба, экологи. То есть, ну, в принципе, да, в том же самом.
А їхня перевірка в чому заключається? Вони якраз і можуть і радіаційний контроль, вони теж можуть такий провести вже?
Да, они же полностью проводят. А в том году остановили, забрали документы, забили документы в компьютер. Ну, видно, что одна компьютерная.
Тобто існує єдина комп'ютерна база на ці ялинки з номерами, тобто чіп не може просто так з'явитися.
Да. Да. Его забили, посмотрели, что да, действительно, эти чипы выдавались туда-то и документы оттуда, то есть елка легальная, все.
Угу. Тобто вже існує такий от багаторівневий контроль.
Да.
А якщо говорити про і порівнювати ціну на товар, на що, власне, впливає на ціну, як формується ціна вже на кінцевому етапі, вже на самих базарах?
Ну,
Що входить, власне, в цю ціну? Чи можна сказати, що є якась домовленість загальна по Україні, визначається цінова політика?
нет,
Як цінова, до речі, як вона визначається?
Как вызначается, ну, все зависит от красоты дерева.
Угу.
От красоты дерева. Ну, может оно быть не от высоты, от красоты именно.
Угу.
Оно может быть маленьким, но на нем будет.
А хто визначає? Особисто той, хто продає товар?
Да.
Може, а от яка ціна? Київ, регіони, ціна відрізняється? Чим ближче, мабуть, до лісу, тим дешевші дерева?
Ну, я думаю, да.
В Києві найдорожчі, як правило.
Ну, я думаю, Киев, Днепропетровск, вот эти города, это, наверное, Донецк, это самые, ну, скажем, города-миллионники. Вот самые, да.
Там, де більший попит на ялинки. А взагалі можна порівняти от попит протягом багатьох років, як змінювався попит, і що ви можете сказати? Адже багато хто й не купує живих, а рік від року ставить синтетичні ялинки.
Ну, я скажу, не потому, что я продавец елок там, и мне надо реклама, нет.
Угу.
Я, допустим, мне не впечатляет искусственная елка никогда. Нету запаха, должно быть это все живое. Должно это быть все живое. А купить искусственную, да, там кто-то может, вот сберегли дерево, оно росло. Ну, для этого его и посадили, чтобы оно принесло какую-то красоту в дом, новогоднее настроение, то есть так где-то.
Угу. В принципі, дійсно, живе дерево, воно завжди приносить і радість, і якесь життя в будівлю і додому. А от хочеться запитати, чи пробували ви займатися утилізацією? Адже досить багато ялинок викидається, чи не замислювались ви коли-небудь над цим питанням для того, щоб включитися або навіть зініціювати і утилізацію цих ялинок, для того, щоб вони все-таки і далі могли служити людям?
А, Ну, такого у нас нету. Допустим, я за столько лет я беру определенное количество, больше, меньше не беру, определенное количество, то, которое я знаю, что я продам.
Угу.
Если у меня остается там порядка 10-20 елок к самому концу, проезжают с Киево-Печерской лавры батюшка, пригоняет машину, они, видно, к Рождеству украшают лавру.
Угу.
Мы им отдаем, они, видно, веточки, ну, просто веточками обрезают и украшают.
Угу. Дійсно, питання утилізації ялинок – це ще те питання, над яким варто подумати і зробити якусь систему для того, щоб...
Да,
Адже вони після того, як вони відслужили, після Нового року зовсім
ну, утилизация не мы должны подумать над утилизацией.
має бути система, має напрацьована система.
Утилизация, да. То есть, как я могу подумать об утилизации, если я продал, а человек уже, он ее утилизирует? Это должна быть какая-то коммунальная служба, их должны как-то отдельно контейнеры поставить, я это как в моем понимании.
Дійсно, над цим питанням варто ще замислитись, адже просто так викинувши ялинку, а вона ще могла приносити користь, і давати тепло будинки, або використовуватись іншим способом, як це робиться вже в багатьох країнах світу.
Да, она могла бы, да. Конечно, конечно.
А поки що дякую вам за участь у нашій програмі. Дійсно, жодна синтетична ялинка не замінить живого свята в будинку. Але нашим глядачам, напевно, вибирати, яку ялинку ставити, під якою ялинкою зустрічати Новий рік. Сергій Череповський, приватний підприємець, був гостем нашої студії. Всім нашим глядачам дякую за увагу. Веселих вам свят та гарного настрою. До зустрічі!
Спасибо.